Дегустація круасану від людини, яка працювала там 5 років. Ось такий круасан у нас сьогодні, це пінаколада. Я його ще не куштувала, але я дуже люблю коктейль пінаколаду, тому я думаю, я буду в захваті. Зараз я його ще розріжу, щоб поділитися з чоловіком. Начинки, до речі, там досить багато. Не буду казати, що забули додати, але думаю, ви самі знаєте. Якщо так, то пишіть в коментарях. На смак дуже класний круасан. Він дійсно на смак як цей коктейль. Чай, до речі, я п'ю з чашки, яку виграла в львівських круасанах в їхньому розіграші від Мавка Лісова. Дуже смачний круасан, він хрумкий, не перепечений, а також дуже смачна начинка. Особливо мені подобається цей кокосовий крем. Раніше він був в кокосовій насолоді, зараз його трішки змінили і додали туди ананас, і вийшла наша пінаколада. Це дуже смачно, тому рекомендую.